My dear friend.
Да.
Боже, благослови нашу дискусію, будь ласка, зараз.
Мухадаса.
Мохадеса по арабськи, так?
По-арабськи.
Мохадесу нашу благослови, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Це дискусія на Хадаса.
Мохадес. Починаю вчити сирійську мову.
Мухадаса. Так, є питання? Є які питання?
Може, думки є в когось поділитись з теми вступу, проповіді. Ваші думки, які Бог вам дає.
І попали, це вона вибухнула. В неї попали, це вона вибухнула.
Які думки у вас виникнули? А під час... Хто пам'ятає тему вступу?
І отут влучання.
Про що говорив пастор Рафі? Ти знаєш, тому що ти повторяв зразу, це нечесно.
Ні. Я хотів друге, я хотів запитання задати.
Так, вроде как да.
Запитання, задавай запитання.
Де стоїть межа між Євангелієм благодаті, яке зараз розповсюджено, євангеліє процвітання, і між тим, що Бог наскільки благий, і ми в нього все просимо, що можемо просити у нього усі свої і значущі, і незначні потреби, де лежить межа? Тому що можна почути таку проповідь і сказати: угу, хорошо. І зробити в своєму житті сильний такий нахил на процвітання. Хай навіть не в матеріальній сфері, ну процвітання поставити на перший, скажімо так, на перше місце. Як поділити вчення про благодать, про благого Бога, у якого можна просити, і Євангелія процвітання,
Ти знаєш?
яке дуже сильно шкодить, до речі.
Я не понял вопрос.
Переводи.
Вопрос такий. Знаєш, є Євангеліє процвітання.
Так, чув?
От. А Євангеліє благодаті чомусь похоже на Євангеліє процвітання. Ну, Дмитро Іванович, а яка різниця і де границя між ними?
Они не похожи.
А він каже, що похоже. Я не знайомий з Євангелієм процвітання, крім теоретичного.
Хай буде теоретично.
От. Він каже, що не похоже.
В протестантських церквах
Но
Так.
Євангеліє процвітання дуже розповсюджене.
Можливо, я таке чув.
как ты имеешь в виду? Что ты имеешь в виду, когда ты говоришь, что они похожи? Как для тебя?
Не что они похожи, а где лежит, мой вопрос, где лежит граница?
Ну, вони мусять бути похожі для цього, щоб була сложність розрізнити.
Хорошо, какая Евангелие, да. Надо сначала подтвердить, какая Евангелие, которая проповедовала Библия, да? И мы смотрим, любая Евангелие не подходит, другая.
Угу.
Например, когда мы говорим, принимайте Иисуса Христа, и у тебя будет деньги, да? То это не Евангелие.
Не, Рафи, это же не детский сад, это не так говорится.
Не, но это не, так говорится.
А как? Я не знаю, як я.
Принимай Иисуса Христа, и у тебя не будет проблем. Принимай Иисуса Христа, у тебя не будет, например, ты не будешь болеть. Да? Тогда ты представляешь Евангелие Христа, избиваешь от ее... Где Евангелие Христа?
Ага.
Иисус, типа, Евангелие Христа, как написано в 1 Коринфянам 15 глава, когда апостол Павел пишет, что Иисус умер за наши грехи, да, и воскрес в третий день, там детально. И если Евангелие не носит смерть Иисуса Христа за греха, Его воскресение, тогда это другая Евангелие. И апостол Павел тогда то будет анафема. Если кто-то проповедует вас другая Евангелие, то да будет анафема. Поэтому любое Евангелие, когда мы говорим, принимай Иисуса Христа, и будет у тебя то и то и то, тогда мы представляем другое Евангелие. Евангелие Иисуса Христа, благая весть, что Он умер за наши грехи. Он стал грех для нас. И победил грех, победил смерть, и воскрес. И Он скоро приедет.
Але відповіді на питання.
Ну, там плюс спасіння, так же?
Да-да, типа.
Помер, воскрес, щоб дати нам спасіння, а в спасіння.
З цим проблем немає. Проблем немає з Воскресінням, смертю Христа.
Но я имею в виду.
Проблем немає. Проблема є в тому, що дуже схоже, що я сьогодні почув, що треба просити, Бог все дасть, ну, все тіп-топ.
Так. Так. Так.
Але.
Але це дуже схоже на те, що да.
Написано в Біблії.
Так, вибачте.
Ні, він каже, чого ми не договарюємо. Він питає, як зробити так, щоб.
Звіщаю же вам, братья, Євангелію, яке я вам благовествую, і які прийняли ви, і в якій і стоїте, якою і спаситесь.
Коли пам'ятаємо, яким словами я благовествував вам, якщо тільки ви повірували, не наосліп.
Осліп.
Бо я передав вам не перше, що я прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів і за Писанням, і що Він був
Похований.
похований, і що третього дня Він воскрес. За Писанням. Да?
Так.
Чисто, да.
Так.
Когда мы проповедуем другое Евангелие, то это другое Евангелие. Это не то Евангелие. Апостол Павел, апостол Петр, первый, когда он проповедовал, первый проповедь в храм, да, он озвучил, это, который вы распяли его, да, начинал проповедовать их о кресте Иисуса Христа, который в нем есть спасение, в нем есть прощение греха. Да. И другой, он не говорил им, вы принимаете и будете то или то, и то, и то, и какая другая Евангелие. Он чисто проповедовал обращение греха, спасение в Христе.
Тобто Євангеліє – це все те, що стосується спасіння людей.
Так.
Але не те, щоб фінансове процвітання, свобода від хвороб і так далі, і так далі.
<laughs> Ні.
Це відмовлятися від Бога.
Пастор Рафі робить нахил на...
Він все правильно робить, він все правильно каже, так?
Він все правильно каже.
Так.
Це так ідеально прочитано.
Ні-ні-ні, дивись.
Это не я, это Павел, добре?
Все правильно сказано, все правильно, і проповідь була про це саме.
Павел правильно говорит. Я повторю.
Те, про що говорила проповідь, вона говорила не про... Я не знаю, що таке євангеліє процвітання. Я її не слухав, мені її не договорили.
А давайте ми з цього почнемо.
Ні-ні, навпаки. Ми не вчимо, як неправильно, ми вчимо, як правильно. Як говорить Біблія? Чому Біблія говорить про те, що ми сьогодні слухали, зростання в благодаті? Проси і буде дано. Це ж Біблія говорить, так? Це я не ну, знаєш вірші, так? Проси і буде дано. Чому? Бо Бог такий. Процвітання від Бога? Да, абсолютно. Походить взагалі з агрономії, так? Все цвіте. Бачили, як все цвіте? Це хто зробив? Кожну весну, щороку. Росте, цвіте, дає плоди. Дає отаку от. А прибутковість агробізнесу, ну, це не агробізнесу, а продуктивність насінини 10 тисяч відсотків.
Ну, буває 4 тисячі. Відсотків. Ви чули колись про такі відсотки в банковій системі? 0,1, 0,5. А світова норма прибутку – це 7% на рік від вкладеного капіталу.
Чи застаріла інформація? Зараз може бути і 5 навіть на сьогоднішній день.
Ну, так,
Об'єктивно було.
я працював в Mitsubishi Corporation, вони працюють при 3% прибутку, вони вже працюють, вони укладають контракт. Ну, бо від мільярда 3% це добрі гроші.
На масштабах. Питання масштабів.
Да, питання масштабу, це найкрупніша корпорація Японії. А про тисячі відсотків хто говорив? Тільки Бог. Як? Ну, вкладаєш одну насінину, виростає 30, 60 і 100. В відсотках це 3 тисячі, 6 тисяч і 10 тисяч відсотків. А це процвітання по-божому. А Оля має щось сказати, ми мусимо це вислухати. А я завершу. Казай.
Я думаю, що коли ми говоримо про Божу благодать, то в центрі знаходиться Ісус Христос.
О.
А коли ми говоримо про Євангелію процвітання, то в центрі знаходяться гроші.
Я думаю, да.
Це така різниця між одним і другим.
Так. Так, це хороша границя, да.
Це моя думка.
Так, але от процвітання саме воно від Бога. Воно від Бога. Але не значить, що якщо... Я чув, що вони кажуть... Я ще два слова. Вони кажуть, що якщо ти бідний, то ти не віруючий. Ні, ну неправда. Якщо ти хворий, то ти не віруючий. Ні, неправда. Це неправда. Ми такої не кажемо. Взагалі смирений – це нещасний. Мусиш бути нещасним, ходячи з Богом, так? Але так само і процвітати. Так само просити виявляти бажання і отримувати. Можна бути нещасним і щасливим одночасно? Ха-ха, дуже просто. Дуже просто. Я прошу Бога, Бог дає мені мільйон гривень, і одночасно я просто ридаю над своєю церквою. Над рішенням людини, яка просто в морду до сатани лізе, туди йому зараз відкусять все по п'ятки. Тут Бог мене благословляє, а тут я на хресті розіп'ятий. Я не знаю Євангелія процвітання, але Євангеліє говорить про процвітання. Бог хоче, щоб у нас все було. Це те, що сказав пастор Рафі. Ми проповідуємо Євангеліє Ісуса Христа. Це Він помер за наші гріхи, був розп'ятий раз, добровільно пішов, так? Помер, довів це до кінця два, був воскрешений Святим Духом і тепер живе, не вмирає вічним життям, може крізь стіни ходити, думки читати, все що завгодно. Це наш спадок, життя воскресіння. Бо в деяких деномінаціях він тільки помер. Вони носять хрест з розп'яттям. Христос там ще висить у них на хресті, нема життя воскресіння.
Він тільки помер за гріхи.
А в нас є життя воскресіння. Життя воскресіння – це процвітання. Но перед тим має бути хрест. Я підозрюю, я не знаю, точно я не досліджую, я тільки чув там, ну, в загальному курсі навчальному, да, що є євангеліє процвітання. Я підозрюю, що хрест там не навчається. Страждання там не навчається. Я так підозрюю. Може, ну, пастор Рафі більше знає про це. Ти знаєш багато про євангеліє процвітання?
Не, нет.
Не проповідував ніколи?
Но я думаю, может, можно
Слава Богу.
Відчувається сарказм, ні?
Я паузу поставлю.
зупиниться сейчас. Да.
Я кажу, дивлячись у кого. Так вони ж не можуть одних забрати, одних ні. Правильно. Якщо Бог дав 50, тебе є 50. Має забрати 50? Ні. Додати має? Має додати. А чого ж він тоді у тебе має забрати, якщо він тобі дав? Шукай, де додасть. І кожен приходить і питає, так що зарплати не буде? І я кажу, ви про свою чи про мою питаєте?
<laughs> Клас.
І все. І кожна людина має свою відповідь. Типу, виходить так, що мене не можна забрати зарплату, можна тільки додати, треба просити і ще насиплять зверху. А у них можуть забрати. Може, у них і можуть забрати, я не знаю. А хто їм дав, те вони взяли.
Так. Ні? Так? Життя воскресіння – це дуже рідкісна штука. Життя воскресіння. Це дуже мало навчають в християнстві.
Но даже христианин не может чувствовать воскресение Христа, не может воскресение Христа.
Там спадок.
Типа Иисус для его не воскрес, пока не встает гражданин из выше. А в этот момент он видит этот воскрес.
Конечно, це початок, да.
Когда ему говорят, Иисус воскрес, он будет говорить, воистину воскрес. Как это настоящее.
Тому що він воскрес так же само, як це Ісус.
Потому что да, уже это уже для его
Він пересвідчує це, він це бачить.
не просто слова, это Иисус и есть.
Но процвітання точно від Бога. Це він придумав, це не сатана придумав. Процвітання – гарантія від Бога. А доказом того, що процвітання від Бога, є біографії людей, описаних в Біблії. Майже всі.
Саме для цього Бог і розказує, що
Ну, почнемо з Авраама, так? Багатий аж до обрію, як царі. Ну, поступово, звісно. Мова не йде там, що він народився. Народився він звичайним був вівчарем. Ходив з Богом, багатство зросло, зросло аж дуже. А хто далі? Ісак, Яків. Яків вже не просто багатство зросло, він його примножував в всякий дивний спосіб. Палками. Палками. <laughs> Пам'ятаєте, да? Як ці вівці в нього котились. Які хочете в квадратики, давайте в квадратики. Хочете в кружочки, будуть в кружочки.
Горошок.
Ото ходіння з Богом, я так розумію, горошки вівця.
Всі, ну, кого... Хто слідуючий? По черзі, хто там? По черзі далі патріархи йдуть.
Йосиф.
Йосип. От, знаєш, я не знаю, як з Євангелія процвітання в Йосипа було. <laughs>
Ну, там проблема у цих деномінаціях в тому, що ну, от я стикнувся з тим, що ось церква, вона має бачення.
Володар.
Має бачення на процвітання. Якщо ти не йдеш в ногу разом з служителями, з паствою, якщо ти не йдеш в ногу в процвітанні разом з ними, це якась проблема.
Угу. Угу.
І скоріше всього, що людина не така благонадійна в Царстві Божому, тому що вона не досягає того процвітання, яке процвітає там пастир, його помічники, потім найближче коло служителів. Якщо ти не тянеш це, ну тоді це проблема. Значить, треба щось шукати.
Ну, взагалі, принцип правильний. Принцип правильний, бо...
Так я ж за що питаю, де різниця?
Я поясню, чому правильний, бо він правильний в тому плані, що, ну, по-перше, жінка розділяє поклик чоловіка, церква розділяє бачення головного пастора і всіх інших. Якщо не розділяє, ну, то виходить. Бо буде поперек, так? Якщо жінка думає поперек чоловіка, то і шлюб не встоїть. Царство поділено саме в собі не встоїть. А пастор має бачення, бо Бог дає пастору бачення, він його говорить, проповідує, церква слухає і помалу починає поділяти. Ну, не зразу, звісно, але помалу пройматися тим. Хіба би хто був в бунті, і він, ні, весь час ні. Ну, то він довго, ну, не буде довго, так? Так само, якщо людина, ну, церква – організм, який зростає, ростучий організм, як в підлітка, так? Весь час ростучий організм. От. А хтось не хоче зростати. Вони ростуть, а він не росте. Ну то що? Ну він відвалиться через трошки. Чого? Не втримається просто, тому що вони, спортсмени, вони біжать, а він не доганяє вже. Слухай, а там проповіді такі, що одних збудовують, а інших засуджують. Чого? Бо одне вчилося, а друге в носі колупалося. Тобто мусить бути ця єдність. І так само і в світі, в будь-якому колективі. Ну, знаєш, ми на Мерседесах, а ти на Жигулях. Або купи Мерседес, Бо ми на «Жигулі» не пересідаємо, так? Тобто мусиш бути компанія певного рівня. Всі розумні, а ти один дурний. Тобі буде скучно. А нам доведеться робити вигляд, що твої жарти смішні.
Чекати тебе на повороті. Ну.
Да, чекати на пор.
А воно ще дуже схоже на висоту зроста.
Є в цьому логіка певна.
І якщо дивитись, що воно по спіралі піднімається, то хтось не менший може бути по зросту, а він дивиться на спіралі вище. Да? Тобто він приходить в церкву, він розуміє, що він не встигає, але він бачить, тобто послух і покора, да? Вона дає зрозуміти, що щось відбувається не так, я не встигаю, педалі кручу так же, але я їду на «Жигулі». І ти дивишся на Мерседес, ти дивишся, на чому їздять, куди спішать, з якою швидкістю їде, і ти з часом підтягуєшся. Тобто благодаті є, що ти можеш стати на рівень пастора, на рівень громади і дотягнутися її. Да? Тобто в церкву попадають нові люди. Вони ж не всі відвалюються, правильно? Ну, тобто нові приходять, приходять, приходять. Судячи по тому, всі нові відвалились би, правильно? Але не так відбувається. Відвалюються заздалегідь ті, що були в церкві. І за того зростання відбувається циклічно. Тобто ти пройшов перше коло, да? І ти знаєш, там на граблі наступив, там на граблі наступив, там не догнав, там десь на повороті тебе чекали. Але ти розумієш, що у всіх по цьому колу ти приходиш в громаду, ти бачиш, що теж хтось вивалився на швидкості, випав, да, в кущі, когось десь. Тобто не всі можуть зразу вирости одночасно і зразу стати великими. Пастор 10 чи 20 років може рости. І там теж не все так просто. За 10 років ще можна багато чого нашукати собі. І від послуху. Ти погоджуєшся з тим, що не по-твоєму буде, а як буде? Так, як тобі сказали. А хто тобі сказав? І від того, хто тобі сказав, що тобі сказав, і як ти це прийняв, залежить від того, ти спішиш за мерседесами, чи ти хочеш сидіти в «Жигулі», бо тут пічка працює, мені нема куди спішити.
Ми же проповідь, нормально. Що неправильно в тому, то те, що правильно. Що неправильно, що тут основа те, що ми матеріальні речі. Це не основа Євангелія. Якщо, наприклад, замінити це на Христа, тоді все зразу нормально робиться. Розумієш?
Помнишь, когда написано нету, цена человек ничто не имеет, да? Помните это место?
Складати скарби на небі.
Типа, когда Иисус, жалко, я не нашел это место. И я думаю, это как раз против такой вид Евангелия, когда я должен быть. Типа благословение у нас в Христе. У меня все в Христе, что необходимо для моей жизни. Бог дал нам все в Христе. Типа, если этот будет забирать меня от Христа, зачем мне нужно богатство? Даже помнишь, царь Соломон молился, я думаю, такое, что не делай меня Не помню, кто так молился. Может, царь Соломон, да? Не сделал меня голодным, чтобы я не отказывал от тебя, и не делал меня богатым, чтобы я не забыл тебя.
Ні-ні-ні.
Что такое?
Агур.
Ага.
Агур.
Ага.
Приповістки Агурові.
Ну, поэтому как...
Не веди мене в искушение, будемо казати так, да?
Нет, как
Це в приповістях Агурових, там в кінці приповісток. Не роби мене занадто багатим, щоб я не загордився, і занадто бідним, щоб я не крав.
Захар, да?
Щоб я не був голодним.
Щоб не був голодний, не крав. Зараз я відкрию. Не крав. З одним А. Приповісті 39.
Да.
Угу.
Так, 30 розділ, це Агурові, так. 39 приповістки. Щоб я не переситився, віддали від мене марноту, годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився і не відрікся, і не сказав, хто Господь, і щоб не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. От це він каже, це баланс. І Христос, ну, як ти кажеш, що вони там, якщо ти не досягаєш рівня, вони що, тебе викидають? Христос нікого не викидає. Христос приймає всіх. Якщо основою є Христос, то нема такого, що ми в церкві приймаємо тільки людей певного росту такого там мають бути, чи певного добробуту, чи певного інтелекту. Ні, всі можуть прийти. Всім відкрити. Самі великі двері, сказав Сперджен, так, чи Мартін Лютер, відкриті 24/7 в церкві мають бути. Прийдіть всі, струджені, обтяжені. Всі, нема такого, що хтось не підходить. Навіть якщо приходить бомжара якийсь, Андрій його виведе, скаже, помийся і приходь. Просто смердиш, тут не можна діти, да? А, чи хтось там ззаді з дядьків візьме за шкірку і скаже, ти п'яний, не заходь. Просто тут так не можна, да? Але загалом всі люди приймаються. Нема такого, що ото кліковість тоді, знаєш, кліка там, от, тільки певного рівня.
Тогда معك على тогда
Пішов рот.
Да, уже домой.
معك.
Что мне нужно в магазин.
Придешь еще?
Нет, уже поеду домой. Мы еще хотели в церковь.
Через неделю?
Заберу семью.
На наступному тижні.
Он не будет в Украине.
Уже не буду в Украине.
Уезжаешь. О.
3 число, 4 число уезжаю.
Хай Бог тебе благословить, братю.
Благодарю.
То це ти будеш за нами скучать, виходить?
Очень.
Но через месяц он
Ха-ха-ха.
Все, с Новым годом.
возвращается.
Класно.
Рад вас видеть. Наступает.
Христос має бути основою. От, але Христос, він що? Аскетичний бомж в лахмітті?
Матвія і Луки, 4 розділ. Сатана приходить. Уявіть собі, вдумайтесь, так? То, що відбувається. Приходить сатана і спокушує Ісуса. Спокушує. І перша спокуса, він йому каже, перетвори ці хліби, ці каміння на хліби, на бургери. Ми чули історію, але ми її не розуміємо. Я вам поясню. Для мене була би спокуса, так? Я голодний, а він приніс би мені бутерброд і сказав, потримай, но не кусай. Це була б спокуса для мене. Чи для вас, так? Для мене була б спокуса зробити щось, що ніхто не побачить, а мені це треба. Для нього була спокуса втриматись, не перетворити каміння на хліб. Йому було тяжко втриматись, щоб не перетворити каменюку на хліб. Про що це говорить? Про те, що йому легше було б перетворити камінь на хліб. Як це? Ну, так само, як і тобі було б легше вкусити бутерброд, коли ти голодний і тримаєш, ніж тримати його такої і не з'їсти.
Ніж повернути його назад.
Це говорить про одну дуже просту річ. Для Ісуса перетворити камінь на хліб була буденною річчю. Він це робив. Раніше багато разів.
Также
То, що ми цього не робимо, то якби, ну, не причина не вірити Біблії.
Він цього не зробив, щоб не робити наказ сатани, правда?
Так, але сам факт, що для нього це було спокусою, він висаджує. Тобто Ісус Христос, він весь час це робив, не проблема. Трансформація матерії. Це так само, як пиріжки ліпити. З тіста зліпити, спекти пиріжок. Яка проблема? Ну, рецепт треба знати. Зліпив, скільки там пекти, скільки чого додати і все. Теж трансформація матерії, тільки якби трошки більш звична, да?
Інший рецепт.
Те, що для нього це спокуса, це просто висаджує. Говорячи про процвітання, я про процвітання кажу. Він міг буквально з каміння ліпити золото. Те, про що там казки складають. А він міг. Він це міг робити. Вірою в Отця, до речі, не божественною силою, а по вірі. Бо він не використовував божественності. Тому процвітання – це від Бога 100%.
через те вам Кажу, не журітеся про життя своє, що будь їсти, то що будь пити, не про тіла своє, а що задягнуться, ще же не більше від життя, а від одяга тіла. Ну, понятно, куда идет. Ищите перше Царство Божие и правду Его.
Так, ми поняли. Да.
Складайте скарби на небі, а не на землі. Бо ти будеш сидіти на тих скарбах і чекати, щоб їх хтось не вкрав.
Так, слава Богу, давай зупинимося сегодня.
М?
Уже зупинимося, убираем.
Так. Можна вже закінчувати чи не можна?
Так.
Ну, якщо є ще питання, то ось.
Домцю, домцю, каже.
А ми хіба додому, ні?
Боже, дякую тобі за цю дискусію. Благослови, будь ласка. Весь цей рік, що починається, Боже, сьогодні вночі наш перехід в новий рік.
А він уже потемніло, він уже почався.
Да, благослови. Так, по Біблії вже почався, так, з 6 вечора. Дякуємо тобі, Боже, за... Так, це ж новий день, новий тиждень почався вже. Дякуємо тобі, Боже, благослови його, провадь нас крізь нього. Щоб ми зростали в благодаті і в пізнанні, Боже, того ж ти Бог процвітання, так, а не тільки страждання, це тільки так для гріха. Благослови, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.